Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери! Я рада вас вітати на моєму YouTube-каналі. І цей випуск теми дня ми присвятимо питанню, як нарахувати індексацію, відпускні та компенсацію за дні невикористаних відпусток, ну, принаймні хоча б в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. десять прикладів я сьогодні для вас підготувала. Розпочнемо з теми індексація. Нагадаю, що впродовж двадцять третього року закон про індексацію не діяв, відповідно, і порядок, яким визначено проведення індексації, застосування індексів, які між собою мали би множитись, також не діяв. Але е, проблема, що виникла у питаннях індексації, зачепила багато кейсів е, з прикладами індексації, що у працівників були нараховані у грудні двадцять другого року, або, наприклад, впродовж двадцять третього працівники підвищувала, працівникам підвищували оклади. Ну і взагалі відновлення закону про індексацію з січня двадцять четвертого року створило багато спірних запитань. Отже, давайте розпочнемо з прикладу першого, найпростішого у питаннях відсутності індексації у грудні двадцять другого року, але у проблемному із визначенням так званого базового місяця. Отже, приклад наступний. Станом на грудень двадцять другого року індексація у працівника була відсутня. Відповідно, впродовж двадцять третього року підприємство не множило між собою індексів, і коли настав січень двадцять четвертого року, закон про держбюджет на двадцять четвертий рік відновив дію закону про індексацію і визначив, що з метою розрахунку індексів самі, з метою розрахунку індексації, да, індекси починають між собою перемножатися, починаючи із січня двадцять четвертого року. І ось тут виникло спірне питання, яке впродовж тривалого часу обговорювалося між різними бухгалтерами, консультантами, експертами, дійшло до різних міністерств, і поки що наразі станом на сьогоднішній день, а сьогодні у нас п'ятнадцяте січня, не було офіційної позиції від Міністерства економіки щодо того, від якого місяця відштовхуватись підприємствам для розрахунку індексів у двадцять четвертому році. Чи то має бути січень, чи то має бути грудень. Моя позиція вам відома, я її неодноразово викладала як і на вебінарах, так і у своєму окремому випуску на YouTube-каналі, але давайте я її знову пригадаю і поясню. Якщо керуватися порядком десять сімдесят вісім, то, по-перше, ми не маємо такого поняття, як базовий місяць, а встановлення індексу за одиницю або за нуль ми можемо брати тільки тоді, коли було підвищення посадового окладу, як це описано в пункті п'ятому сотого постанови десять сімдесят вісім. То у випадку, коли підприємство не підвищувало посадові оклади, а закон про індексацію просто розпочинає свою роботу.
Якщо подивитись у приклади, що містяться у додатку до порядку проведення індексації, приклади розрахунку індексів мають так звану табличку, яка відносить індекси до відповідних місяців, за які вони набулись. Немає значення, коли вони були надруковані. Так, наприклад, індекс грудня, що надрукований у січні, відноситься у таблицях до місяця груднів. Тобто, в даному випадку ми маємо чітко розуміти, якщо представити таблицю індексів двадцять третього року, то індекс двадцять третього року, що буде надрукований у січні двадцять четвертого року, у таблиці індексів буде належати грудню двадцять третього року. Але ж закон про держбюджет на двадцять четвертий рік говорить про те, що ми розпочинаємо використовувати індекси двадцять четвертого року, тобто із січня двадцять четвертого року. Тому так, моя позиція незмінна. Так званий базовий місяць. Тобто місяць, коли ми беремо за основу індекс, це буде індекс січня, що буде надрукований у лютому, а відповідно до таблиці індексів буде віднесений до січня. І відповідно, в майбутніх періодах, коли ми будемо дивитись назад і читати законодавство, ми будемо розуміти, що розрахунковим місяцем у нас є саме місяць, від якого ми стартували у розрахунку індексів, перемножуючи їх між собою, є саме січень. Але це моя думка, чекаємо Міністерство економіки. Колеги, буквально на цьому, на минулих тижнях з окремою позицією відносно того, який же базовий має бути індекс, грудень чи січень, виступила Держпраця. Дуже, ну, скажімо так, неочікувана виступила Держпраці. Чому неочікувано, поясню. За порядком проведення індексації, що затверджене постановою Кабінету міністрів, правила і норми, що стосуються індексації, можуть роз'яснювати, відповідно, Міністерство соцполітики або Міністерство економіки. Ну, в силу того, що ці органи між собою наразі зараз е, умовно ділять повноваження. Так от, е, у ситуації із е, Держпрацею, яка є звичайною службою, е, що направлена на питання, пов'язані з перевіркою, зокрема щодо дотримання трудового законодавства, у питаннях надання роз'яснень або власної думки з того, який же має бути індекс, Держпраці уж точно не вповноважена це робити. А ось та відповідь, яку вони підготували, дуже на, на, нагадує підготовлену завчасно окремими експертами, які, напевно, намагались таким чином протягнути свою особисту позицію через Держпраці. Невідомо, як Держпраці підійшло до публікації такої думки, а, власне, за які такі навгороди, але е, в частині того, що їх консультація містить поняття базового місяця, якого немає в порядку, а також е, Абсолютно не пов'язані між собою описи постанови і висновок, який не слідує із консультації, стає зрозумілим, що точно фахівці Держпраці не займалися підготовкою цієї консультації. То в який спосіб вона була надрукована і за які нагороди, це залишається виключно питанням Держпраці і того автора, який допоміг Держпраці підготувати таку консультацію. В подальшому, звісно, треба пам'ятати про те, що повноваження Держпраці значно обмежені і надавати роз'яснення в питаннях, що регламентує порядок проведення індексації, Держпраці не уповноважена. Чекаємо роз'яснення Міністерства економіки з приводу того, від якого місяця розпочнемо розрахунок індексів у дві тисячі двадцять четвертому році. Ідемо на наступний приклад. Наступний приклад у мене так звучить. У грудні двадцять другого року індексація у працівника складала сто гривень. У двадцять третьому році підприємство зберігало, увагу, зверніть увагу, зберігало індексацію працівникам. Що мала на увазі фраза «зберігало»? Вони продовжували ці сто гривень нараховувати із місяця в місяць. Так, індекси між собою вони не перемножувались і розмір індексації не збільшувався. Але зберігання по сто гривень кожного місяця здійснювалось впродовж двадцять третього року. Так, мені відомі такі компанії, які робили таке зберігання. І наступив січень двадцять четвертого року. Відповідно, підприємство запитують, що у них буде з індексацією у січні двадцять четвертого року. Колеги, для таких підприємств, які зберігали впродовж двадцять третього року індексацію, січень двадцять четвертого залишає розмір індексації, як і лютий, і березень, у відповідному розмірі сто гривень. Тобто так зване збереження індексації за роз'ясненнями Мінсоцполітики, що надані у грудні двадцять третього року, дають нам розуміння, що раз ми продовжували зберігати цю суму у двадцять третьому році, її зберігання продовжуватиметься впродовж двадцять четвертого року. Відповідно, після того, як ми зрозуміємо, який у нас буде з вами розрахунковий місяць для індексів двадцять четвертого року, ми зрозуміємо, коли виникне наступне перевищення порогу сто три у двадцять четвертому році. І коли це відбудеться, мені буквально на YouTube-каналі сьогодні надійшов ще одне питання, я його бачила і в цьому випуску на нього навіть готую відповідь. Ось дивіться, коли у людини була індексація і е, ми її продовжували зберігати і у двадцять четвертому відновили, колеги, зверніть увагу, продовження зберігати індексацію – це право, а не обов'язок. І якщо ви її продовжували зберігати і у двадцять четвертому році далі нарахували, продовжуєте нараховувати, коли поріг сто три перевищиться і відновиться право індексації за перевищенням порогу, то у підприємства поточна індексація, що існує сто гривень, буде збільшена на розмір тої індексації, яка виникне в зв'язку з перевищенням індексу. Тобто у вас не буде дві індексації, типу як то було раніше колись фіксована і поточна. Ні, у вас буде одна сума індексації, що буде просто збільшена на суму індексації, що виникне у місяці перевищення порогу сто три. Тобто на наступний місяць піде індексація вже у більшому розмірі. Сума індексації буде нараховуватися одною величиною, тобто одною сумарним значенням, не розділяючись на види фіксованої індексації, нефіксованої, да, тобто загальна сума індексації нарахована у е, виду нарахування для працівника. Далі, е, відповідно, Міністерство соцполітики дуже чітко в своєму листі відзначило, що е, ми говоримо саме про е, випадки, коли підприємство зберігало індексацію. Ну і давайте візьмемо третій приклад, коли підприємство не зберігало впродовж двадцять третього року індексацію, хоча вона у працівника станом на грудень двадцять другого була. Отже, наступний приклад, грудень двадцять другого року, індексація сто гривень у працівника. Я умовно беру цифри, я знаю, що розмір індексації на той момент все одно був більший, але для прикладу легкості сприйняття наших е, ситуацій я беру приклад сто гривень. Впродовж двадцять третього року індексація не зберігалась підприємством, тобто вони обрали таке рішення для себе, нічого вони не порушили. І у січні двадцять четвертого року, вже крокуючи за логікою Міністерства соцполітики, підстав для відновлення суми, яка не зберігалась, немає. Отже, чи потрібно нарахувати індексацію сто гривень, яка була у вас в грудні двадцять двадцять другого року, на мою думку, ні, підстав для цього у нас нема. В будь-якому разі ця індексація може виникнути впродовж двадцять четвертого року, якщо підприємство, перемножаючи індекси, перевищить поріг, тобто ці індекси перевищать поріг сто три. Звісно, якщо підприємство впродовж двадцять четвертого року буде робити системне підвищення посадових окладів, що таке системне підвищення? Це не кожного місяця і не на п'ять гривень. Такі підвищення не зовсім коректні з точки зору трудового права. Тому правильно, да, от коли клієнти мені пишуть: Тетян, як ми в цьому році плануємо підвищення, да, там заплануйте нам витрати для фінансування. І, як правило, я раджу таким клієнтам своїм робити такі підвищення поквартально. Відповідно, у нас в двадцять четвертому році навіть і мінімальна зарплата буде зростати з першого квітня. Отже, є привід переглянути поквартально вже з першого квітня чергове зростання посадових окладів. А що це буде для нас означати? Це означатиме, що той розрахунок індексів, що був попередньо, ми з вами Онулили, да, і почали, почали розраховувати новий індекс для нового перевищення порогу. Колеги, для кого принциповим є ситуація з індексами, е, який же місяць брати, да? Можливо, ваше підприємство зможе зробити наступний крок. Вони у січні двадцять третього року, двадцять четвертого року, вибачте, піднімають посадові оклади, і тому для вас фактично перехідні складні норми, е, грудень чи січень автоматично онулюються. Тобто, якщо ваше підприємство прийняло рішення з першого січня двадцять четвертого року підняти працівникам посадові оклади, то для вас взагалі не є проблемним, який місяць є розрахунковим, ну тобто базовим, грудень чи січень. В вашому випадку це однозначно січень двадцять четвертого року. Так, ну і останнє таке питання, да, яке також я бачу задають, який буде базовий місяць, тобто розрахунковий місяць для індексів у випадку, якщо підприємство впродовж двадцять третього року підвищувало посадові оклади або не підвищувало. Колеги, зважаючи на те, що в двадцять третьому році закон про індексацію не діяв і сам порядок проведення індексації не діяв, розуміємо з вами, що е, орієнтуватися у двадцять четвертому році на так званий базовий місяць двадцять третього року в зв'язку з підняттям посадових окладів ми не можемо. Як і індекси, які я вам пояснила, що надруковані у січні, але віднесені до грудня двадцять третього року, так і підвищення посадових окладів залишилось у минулому двадцять третьому року, році як періоді, коли закон не діяв. Тому підвищення посадових окладів створить онулення індексів або так званий базовий місяць тільки у періоді, коли закон діє, тобто починаючи з першого січня двадцять четвертого року. Колеги, сьогодні у нас дуже важливий випуск, і щоб не пропускати наступні корисні випуски, будь ласка, раджу вас підписатися зараз на мій канал, блог Тетяни Мойсеєнко, отам внизу є кнопочка підписатися. Якщо ви досі не підписуєтесь, будь ласка, підпишіться і також ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисним. Зверніть увагу, під, в описі під відео є посилання на мій Telegram-канал, він активний, цікавий, корисний, багато е, цікавих новинок і е, е, подарунків. Тому приєднуйтесь, я вас чекаю. Ну а ми продовжимо у другій частині нашого випуску говорити про відпускні і компенсації відпусток. Адже це питання так само залишає е, уточнення, дуже багато уточнень бухгалтери пишуть у питаннях до мене, як і клієнти, так і просто пересічні бухгалтери, коли переслідують, слухають випуски на YouTube-каналі. Тому е, давайте розпочнемо із найпростішого питання – це відпускні. Адже відпускні суми, механізм розрахунку, не зазнав змін ні в двадцять третьому, ні в двадцять четвертому. Але на прикладах ми з вами зараз запишемо ці два приклади, щоб ви просто собі записали і зрозуміли, як ми здійснюємо такий розрахунок. Єдиний момент, на який я хочу звернути вашу увагу, це те, що завдяки змінам, що були прийняті до трудового законодавства у питаннях відпускних, Зокрема, до закону двадцять один тридцять шість про трудові відносини в період дії воєнного стану, до статті дванадцятої додана право роботодавцям у двадцять четвертому році, вже фактично з двадцять четвертого грудня двадцять третього року і впродовж двадцять четвертого року, у випадку надання різних видів відпусток, а також відпусток щорічних понад двадцять чотири дні, тобто понад суму, що перевищує в кількості днів, а також інші види відпусток, надавати працівникам без оплати. І ви знаєте, спочатку, коли це був тільки грудень двадцять третього року, ми ще на той момент не розуміли дійсно готовності роботодавців застосовувати цю норму. Але вже зараз, станом на п'ятнадцяте січня, я бачу звернення, зокрема, і своїх клієнтів, які вже готуються до можливих надавання працівникам у двадцять четвертому році додаткових відпусток понад щорічні, які у днях надаватись будуть, але оплачуватись не будуть. Так, ця норма є у дванадцятій статті закону, і е, ось, на жаль, цей кейс е, додасть повноважень роботодавцям, як я говорила в попередніх випусках, у нас в Україні з'являться роботодавці, які будуть соціально орієнтовані, тобто вони будуть оплачувати всі види відпусток, і соціально неорієнтовані, тобто вони будуть користуватися скороченням своїх грошових е, витрат, відповідно, і е, застосовувати обмеження, які додались до законодавства у статті дванадцять закону двадцять один тридцять шість. В цьому моєму випуску ми, звісно, говоримо питання відпускних, але із відпускних, що оплачуються. Але із тих кейсів, що я вже бачу по питаннях, які мені задають клієнти, от, наприклад, підприємство задає питання, чи можемо ми надати додаткову відпустку на дітей працівниці у двадцять четвертому році, у днях надаємо, а оплачувати не будемо. Керуючи статтею дванадцятою, таке право, безумовно, описано законом. Але тут же клієнт запитує: Тетяна, скажіть, а як тоді рахувати компенсацію, коли людина буде звільнятися? Їй же ці дні надавались, але вони не оплачувалися, то будуть вони впливати на індексацію, на компенсацію? Звісно, коли людина забрала ці дні і погодилась на умову, що ці дні будуть їй не оплачуватися, за таким, за таким ланцюгом кроків розуміємо, що і компенсацію днів така відпустка не попаде. Але, звісно, це проблемне питання, що немає відповіді у законодавстві, і, можливо, практика судова, а також роз'яснення Мінекономіки будуть трошки іншими. Чекаємо наразі. Принаймні, я вже даю сигнал того, що дзвіночок того, що у двадцять четвертому році вже є перші кроки в реалізації нових змін, які утворюють в подальшому додаткові питання і проблеми, які потребують вирішення. Тому все ж таки раджу залишатися у питаннях оплачуваних відпускних. І ось я підготувала два приклади. Перший приклад. У січні двадцять четвертого року працівнику приватного підприємства Надають відпустку, щорічну відпустку за робочий рік, увага, дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій. Я можу змінити тут, колеги, умови будь-якого року. Я можу взяти і суперстарі періоди, там вісімнадцятого, дев'ятнадцятого і двадцять першого, двадцять другого років. Чому я на цьому акцентую увагу? Я бачу питання, які залишаються у, в, в моїх інших випусках щодо відпускних, і розумію, де бухгалтери плутаються. Тому уточнюю. Дивіться, для державних підприємств, для держ, ну, так звану для держслужби, для бюджетних установ правила оплачуваних відпусток трошки інакші. Вони прив'язані під бюджетування і фінансування поточного року, пов'язані з наданням кількості днів поточного року і, відповідно, можливості використовувати минулі роки за законодавством у правах працівників є, але за фінансовими бюджетами це не реалізується у державному бюджетному секторі. Тому я роблю тут акцент на тому, що ми списуємо е, дні відпусток минулих років працівнику приватного підприємства. Адже за загальними нормами трудового законодавства працівник будь-якого сектору може використати свої дні відпусток минулих років. Інакша справа, що у державному секторі, наприклад, ці норми трошки інакше по практиці використовуються. Тому е, у прикладі січень працівник відбуває приватного підприємства, відбуває щорічну відпустку за робочий рік двадцять два двадцять три, або там, якщо хочете, ускладнимо з двадцять один двадцять два. В даному випадку розраховує суму відпускних, йому, у нього нічого не змінюється, його розрахунковий період буде складати останні дванадцять місяців перед місяцем надання відпустки. А це у нас буде з першого січня двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять третього року. Наступний приклад. У лютому працівнику приватного підприємства надаємо додаткову відпустку на дітей. Давайте для е, прикладу візьмемо, що це дні, які належать двадцять четвертому року. Отже, е, працівнику надано додаткова відпустка на дітей десять днів двадцять четвертого року. Як розраховуємо суму відпускних? Розрахунковий період – останні дванадцять місяців. Це буде з першого лютого двадцять третього року по тридцять перше січня двадцять четвертого року. Тобто у відпускних, я сподіваюся, немає жодних питань. А от у компенсаціях відпусток я е, хочу черговий раз нагадати, що ми працюємо з вами із двома е, періодами. Період до тридцять першого грудня двадцять третього року рахує залишки днів невикористаних усіх відпусток працівників, які належать до компенсації. Це щорічна основна, щорічна додаткова і додаткові на дітей. До кінця двадцять третього року, тобто станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, ми мали з вами обрахувати всі такі залишки, що мала людина. І, як ви знаєте, я раджу використовувати відомість таких залишків, да, тобто відомість залишків днів невикористаних відпусток працівників такого-то підприємства станом на перше січня двадцять четвертого року. І, відповідно, в таблиці показати загальну кількість залишків, залишки по видах відпусток. Для чого? Для того, щоб далі в цій відомості списувати використані дні відпусток впродовж двадцять четвертого року.
Механізм автоматизації цих процесів у нас, ну, на жаль, не реалізован, тому раджу виходити саме з такої відомості. І дуже вам вдячна за те, що ви прислуховуєтесь і готуєте такі відомості, адже впродовж двадцять четвертого року ваші працівники будуть і далі відбувати у відпустку, списуючи ті боргові дні, що були у них станом на тридцять перше грудня двадцять третього року. Тому, коли вони підуть таку відпустку у двадцять четвертому році, немає значення коли – у січні, у лютому чи у березні. Ми спишемо із залишків, що ці дні використані, по-перше, а розрахунок, як ви зрозуміли з попередніх прикладів, буде за останні дванадцять місяців. Інша справа, коли працівник буде звільнятись у січні або лютому, або в березні, нам треба дуже відповідально підійти до розрахунку компенсації. Так, наприклад, для компенсації днів невикористаних відпусток, що виникли станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, а також впродовж двадцять четвертого року у січні, працівник все одно має один розрахунок – це виплати двадцять третього року або за останні дванадцять місяців. Тобто, нараховуючи компенсацію за дні невикористаної відпустки у січні двадцять четвертого року, звільнення працівника не створює складних розрахунків такої компенсації. А от якщо вже працівники звільнятимуться у лютому, у березні двадцять четвертого року, наша грошова компенсація має розділитись на два види нарахувань. Грошова компенсація залишків днів станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, адже її сума буде обрахована, виходячи за виплатами двадцять третього року. І грошова компенсація, друга наша, яка буде належати компенсації двадцять четвертого року, адже її розрахунок буде за останні дванадцять місяців. Приклад. Звільняючи працівника у лютому двадцять четвертого року, я нарахую два види грошової компенсації. Перша грошова компенсація залишків днів невикористаної відпустки станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, припустимо тридцять днів, я розрахую за виплатами двадцять третього року і нарахую цю виплату. Я так і назову вид нарахування грошова компенсація по залишкам на тридцять перше грудня двадцять третього року, щоб працівник розумів вид нарахування. Другий вид – грошова компенсація за поточний рік. Відповідно, нараховуючи у двадцять четвертому, ну, для прикладу, нехай то буде е, там дванадцять днів, що належить працівнику додатково на дітей, і плюс там два за січень. Звільняючи працівника на початку лютого, ми маємо дванадцять днів поточного, е, поточної відпустки, що піде на грошову компенсацію у разі звільнення. Її розрахунок я буду здійснювати за останні дванадцять місяців з першого лютого двадцять другого, двадцять третього по тридцять перше січня двадцять четвертого. І так впродовж наступних місяців. Єдине, що ускладнюється в цьому процесі, це те, що наші е, залишки праців... відпусток, що ми е, нарахували станом на тридцять перше грудня двадцять третього року, будуть поступово зменшуватися, в, оскільки працівники матимуть право використовувати такі дні відпусток попередніх років. І ось тут знову ж таки хочу нагадати, що право на використання таких днів щорічних відпусток, і не тільки, а додаткових, в тому числі від основної і додатково на дітей, Е, вони у законі двадцять один тридцять шість статті дванадцять, вони все ж таки мають пр-, дай-, дають право роботодавцям прийняти певні рішення, що можуть вплинути на використання днів без оплати. Тому тут далі практика вже двадцять четвертого року буде показувати широту і масовість використання, е, такого, таку, такої норми законодавства. Наразі зараз, в січні двадцять четвертого року, я, е, дійсно акцентую увагу, що вже є до мене певні звернення клієнтів у, е, механізмі того, як далі діяти. Практики застосування поки що наразі зараз я не бачила, але я обов'язково триватиму з вами зв'язочок у наших наступних випусках, тому хто ще не підписався, підписуйтесь. А наразі я завершую цей випуск. Обіймаю вас всіх, цілую і люблю. Па-па!